Привіт, шанувальники турецьких серіалів! Скільки емоцій ми пережили разом з героями цих захопливих історій. Але сьогодні ми поговоримо про те, що засмучує багатьох з нас, про незакінчені серіали. Так, ті самі історії, які обірвалися на самому цікавому місці, залишивши нас у невизначеності. Почнемо з каналу Новий канал. У 2018 році українські глядачі мали змогу насолодитися такими серіалами, як «Діагноз майже не закохані», «Ми такі» та «Кохання на прокат». Але, на жаль, не всі історії отримали логічне завершення. «Діагноз майже не закохані» – це зворушлива історія про кохання лікаря та його пацієнтки, яка перевернула їхнє життя. «Ми такі» – це комедійна мелодрама про непрості сімейні стосунки. А «Кохання на прокат» – це романтична історія про контрактний шлюб, який переріс у справжні почуття. Переходимо на канал 1+1. Тут також є чимало серіалів, які залишилися незакінченими. Серед них «Вітер кохання», «Мама», «Моя кохана Діла», «Чорна троянда», «Уламки щастя», «Я знову тебе кохаю». Наприклад, «Вітер кохання» – це драматична історія про кохання двох людей з різних світів. «Чорна троянда» – це детективна мелодрама, яка тримала в напрузі з першої до останньої серії. І нарешті канал Інтер. Тут також є кілька серіалів, які не були показані до кінця. Серед них «Мене звати Мелек», «Не відпускай мою руку», «Квартира невинних». Наприклад, «Мене звати Мелек» – це зворушлива історія про дівчинку, яка шукає свою маму. «Не відпускай мою руку» – це драма про кохання та зради. Чому так відбувається? Чому ми, глядачі, залишаємося без відповідей на запитання, які виникли під час перегляду? Можливо, низькі рейтинги, зміна програмної політики каналів або інші причини. Але факт залишається фактом: багато турецьких серіалів, які ми так любили, залишилися незакінченими.